Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр.
Відбувся двадцять шостий радіодиктант національної єдності. Для Решетилівського ліцею імені Івана Олійника це вже традиція. Тож у ошатно вбраній класній кімнаті ті, кому важлива ця подія. Текст для диктанту під назвою «Треба жити» написала письменниця Євгенія Кузнєцова, а читала його акторка Наталія Сумська.
Написання диктанту національної єдності у Решетилівському ліцеї імені Івана Леонтійовича Олійника досить має довготривалу традицію. Особисто мій досвід – це три роки. І хочу сказати, це неоціненний досвід, тому що в період повномасштабного вторгнення саме диктант національної єдності, він спонукає українців іще раз об'єднатися. Свій диктант, нашу єдність ми присвячуємо Збройним силам України. Сьогодні під час написання диктанту національної єдності ми будемо подумки згадувати кожного українця, якого немає поряд, того, який загинув, захищаючи кордони нашої незалежної неньки України. Ми будемо подумки підтримувати тих українців, які сьогодні на передовій боронять кордони нашої країни.
До написання диктанту долучилися не лише вчителі ліцею, а й інші працівники підрозділів закладу. Серед тих, хто пише диктант щороку – Валентина Пархоменко.
Звичайно, що ми, як учителі української мови і літератури, завжди приєднуємося до написання диктанту національної єдності у день, у день писемності і мови. Скільки років ми пишемо диктант? Ми пишемо диктант дуже давно, навіть важко сказати. Можливо, навіть своїми першими випускниками дві тисячі четвертого року ми вже писали такий диктант.
Текст радіодиктанту оприлюднять у середу двадцять дев'ятого жовтня об одинадцятій, тож кожен зможе перевірити себе на помилки самостійно.